Доброго ранку, друзі! Відповідь на запитання, які сипляться про те, де я розмістила і де зимують мої пеларгонії, які я маю в такій великій кількості у теплиці. Ось такі стелажі у мене, які знаходяться у віранді. Віранда не опалюється. Зараз я вам покажу, скільки градусів на сьогодні. Сьогодні у нас 3 грудня. Ось. Але їм дуже добре. А проблема в тому, щоб головне не поливати. Я їх полила місяць назад. І ось вони у мене стоять. Трішки, звісно, є проблема із освітленням, тому що виключають. І ось оці жовті листочки, які ви бачите, це є реакцією на недостаток освітлення. Але більш-менш зараз освітлення з'являється побільше, їм його вистачає. Почувають вони себе дуже добре. Дивіться, які вони красиві, зелені, міцненькі. Вони не ростуть, вони собі просто стоять і чекають вже січня місяця, коли там вже почнуть вони краще розвиватися. Ось такі мої пеларгонії. Зимують уже в таких умовах вони в мене третій рік. Коли холодає, я їх просто стараюся не поливати, тому що коли вони политі, перелиті із пониженням температури, просто відбувається загнивання кореня, тому що такою температурою вони просто не випаровують і не використовують цієї вологи. Як вам, друзі? Мені подобається. Ось так я вам показую свої ці всі пеларгонії, які ви бачили в теплицях, які так буйно квітли. В кінця січня я почну їх черенкувати, для того, щоб були молоденькі черенки на продаж для вас. Підписуйтесь на мій аккаунт. Чим більше вас, тим більше буде відео. Дякую за увагу.